Хорошо, складайте.
Можна, будь ласка, ваше водійське посвідчення?
Я нічого не порушував, тому я відмовляюсь вам надавати свої водійські посвідчення. По-перше, а по-друге, в мене його нема, водійського посвідчення.
О, це
Я керую без водійського посвідчення.
дуже добре.
Документ, будь ласка, який посвідчує вашу особу.
А?
Документ, який посвідчує вашу особу.
Те, що ви порушили,
А, документ, да, є, паспорт в мене є, звісно.
те, що ви порушили, вам уже назвали, те, що ви керуєте транспортним засобом без номерного знаку.
Та я вас почув, я вас почув.
Так як ви сказали, що у вас транспортний засіб не зареєстрований, це також порушення.
Да.
Також це порушення, що ви керуєте транспортним засобом без відповідної категорії, а саме категорія А1, яка у вас повинна бути для керування цим транспортним засобом.
Да. Так я ж дієздатна людина, я можу і так їздити.
Ви молодці.
Мені не потрібно, щоб хтось мені писав в бумажки, що я можу їздити.
Це дуже добре.
Так само, як і вам.
Документ ваш, будь ласка, документ.
Правильно,
Точно так само.
Документ ваш, будь ласка.
як і на машині, правильно?
Я можу вам назвати своє прізвище, ім'я, якщо вам це треба.
Документ, будь ласка, який підтверджує вашу особу.
А,
Паспорт або інше посвідчення, що підтверджує вашу особу.
да, я зрозумів, що я вам не набрехав, да, типа?
Ні, ну військове положення, у вас має бути документ з собою, який посвідчує особу.
Та ну військове положення, ну це ж не підстава для того, щоб я надав вам документ, правильно?
Підстава того, що ви порушили правила дорожнього руху, ми вас зупинили, назвали вам Ви рухаєтесь на транспортному засобі, який не зареєстрований в законному порядку, не має номерного знаку на вашому транспорті.
Я, по-перше, я нічого не порушив. Ну да, звісно. А я і не збирався його реєструвати взагалі.
Так то, що ви собиралися, це не важливо.
Ні, не збирався і не збираюся.
Є то, що збирались і не собиралися, це ваші питання.
Да.
Є вимоги закону, є вимоги закону України про дорожній рух.
А я ж не по закону живу, я ж живу по совісті, хлопці.
Це правильно.
Закон – це то, що обмежує дієздатність людей, ну, здорових людей.
І це правильно, я вам скажу.
Ті, що можуть самі робити, вирішувати, не порушувати простір інших, права інших. Ну, жити по-людськи.
Ага.
Я так, я не притримуюсь закону, я притримуюсь совісті і неважливо, де ти працюєш.
Це правильно. Це чітко. Це правильно все.
Тому я кажу, чому я не реєструю його.
Дивіться, відповідно того, що ви керуєте транспортним засобом і не маєте відповідної категорії, і не маєте права керування транспортним засобом, на вас буде складено постанову за ваше правопорушення, а саме за те, що ви керуєте транспортним засобом і не маєте водійське посвідчення, як сказав.
Хлопці, я вас зрозумів одразу, я ж почув, я ж...
Добре. Да, ну ми вам повідомляємо, що на вас буде.
Ні, я зрозумів, та пишіть, бумажка витримає <laughs> все, раді Бога.
100%.
Будь ласка. Тому я все одно не сплачу їх, тому можеш писати хоч три одразу.
Добре, два напишемо. На незареєстрований транспорт.
Ні, якщо від цього буде якась користь вам обом,
Все державі.
бумажка витримає, хлопці.
Да.
Ну скажіть, що ви не погоджуєтесь, що бумажка витримає.
Ну, як завжди.
Навіть і півмільярда, якщо напишуть там.
Це правильний підход.
Будемо поповнювати бюджет ті, хто нас розриває.
Степан, скажіть, будь ласка, при собі заборонені речі в обіході, колючі, ріжучі вогнепальні.
Я вам саме заборонене, що є, це в мене мій паспорт. Це максимум, що в мене є, саме заборонене. Ну і саме дороге.
Так, позбавлено права керування.
Застава. О. От як воєнний стан, всі прикриваються воєнним станом, кажуть, у нас в країні воєнний стан. Я кажу, у нас війна в країні, а не воєнний стан.
Ні, так а до чого? Ні, військовий стан ви кажете з приводу документів.
Який воєнний стан?
Я вам поясню те, що ви розпорядку.
Та ні, ну ви ж мені сказали, я кажу, хлопці, що я должен надавати вам документи? Ну от воєнний у нас стан, ну що воєнний стан це...
Ні, я сказав те, що ви порушили правила дорожнього руху, ми вас зупинили, і ви маєте надати.
Я не порушував. Давайте по-чесному, по совісті, що я порушив?
Ви рухаєтеся на транспортному засобі без номерних знаків, не перереєстровано в законному порядку, без посвідчення водія.
Ну, звісно, ну яке правило? Ну, правило, правило для кого встановлюють?
Ну, типу, для всіх.
Для чого? Ну ні, правила встановлюють для людей, які самі не в змозі не порушувати. А ці правила, вони направляють їх.
Ваша філософія по життю – це ваша особиста думка і ваше те, що ви можете притримуватися.
<laughs> Чому? Ну да, ну ми кожен маємо думку, я, ви, всі люди.
Є закон, який... Так точно.
І кожна думка має місце бути.
Скажіть, будь ласка, у вас від 04.02.22 року ви позбавлені права керування транспортним засобом. У вас вилучили, да, посвідчення водія?
Та ні, в мене нема 12 років, хлопці. Я 12 років так їздю без посвідчення. В 11...
Тобто вас його позбавили.
Ні, брешу, в 11-му як забрали і все.
А, ну позбавлені, так, ладно.
У 2011 році я був позбавлений на 1,5 року. Все.
2017 рік позбавлені керування.
Ну, це отак як було, це як я їх лишився. Як я зрозумів, що ми можемо їздити без бумажок, це коли я остався без них. Ну і до сих пір.
А їхати треба. Степанович, на протязі 24 годин алкогольні напої вживали?
Ні, я не вживаю алкогольні напої.
А що так? Не наливають?
Ні, я не люблю спиртне. То бесовське пойло я його називаю.
Наркотики?
Бесовське пойло.
Наркотичні речовини.
Що?
Наркотичні речовини.
Що конкретно?
Вживали?
Які? Яка?
Будь-які, які заборонені у вас.
Ні, я наркотичні не вживаю.
Марихуану вживали?
Траву курю.
О, траву це правильно.
А коли курили останній раз?
Сьогодні.
Сьогодні курили?
Да. Годину назад.
О.
Чекай, я зараз наберу дежурку, узнаю.
То що, прослідуємо з вами в медичний заклад для здачі аналізів?
Та я ж не здаю, ми можемо проїхати, але я ж нічого не здаю.
Чого?
Ну як це чого?
Що не здаєте?
Ну, бо тому що не бажаю за потрібним здавати, та й тому не здаю.
Тобі ж ви стверджуєте, що ви сьогодні вживали наркотичні засоби?
Да, я постійно вживаю, коли в мене є.
Час та натхнення?
Ну, буває, да.
То прослідуємо з вами.
Ні, я ж нікуди не їду. Ви ж там по базі бачите, там 130 буває по 3 штуки в день. Чому вони їх пишуть? Бо всі кажуть, поїдемо, поїдемо, я не їду. Ну вони на місці складають.
Зайде тут 130 тоді.
На місці складають і пишуть. А там же ж в базі ж видно, скільки 130-х, що не видно?
Ви відмовляєтесь від проходження в медичному закладі на стан наркотичного сп'яніння?
Ну да, я ж нікуди не їздю, хлопці. Нікуди не їздю. Кажу зразу, попереджаю, що нікуди не їздю. Вам сумно жити.
Чесно, Степанович, в мене такого, я анкету ще, ну от є чоловік.
Ну я сказав, що я по совісті надаю відповіді на питання.
Ну я такого не було, бля.
Тому, ну що, ну може бути таке. Згоден. Піздець якийсь. Це як медом намазано на цей мопед, чи що? Окупація на кожному шагу. Не дадуть спокійно жити людям.
Так це у вас такий гарний настрій, бо ви час назад тільки покурили.
У мене настрій завжди гарний, тому я
А ви з Валентиновки, Ширяївського району?
ж з Валентівки, да.
Ой, Валентівка, я вибачаю.
Да.
Бо.
Валентівка, правильно.
Валентівка.
Валентівка, да.
В, П, П, О, Л,
Ні, ну я тут виріс, там народився тільки.
Вячеслав Степанович. 77.
А чого вас вилучили водійське посвідчення в 17-му році?
А пиво пив всю ніч, а потім їхав уже зранку встав, а ще було трошки, та й тому і забрали.
Та й добре, що забрали, я хоч законодавство вивчив. Більш-менш нормально. Тепер хоч можу з поліціянтами спілкуватися, то раніше там Б, М, Б, М, курив, а то та ні, не курив, пацани. А по морді ж видно, що курив. Уже брешеш. Уже неправду кажеш. Ви б ліпше б написали би письмо в своє руководство, щоб вам довіреності повидавали. А то ви їздите без довіреності.
Які довіреності? Без довіреності на що?
Людей кошмарите, а?
Довіреності на що?
Ну, на то, щоб ви могли діяти на дорозі там будь-де.
Які довіреності?
Ну, дивіться, ваша структура зареєстрована як юридична особа. А кожна якщо людина представляє інтереси юридичної особи, вона повинна мати при собі довіреність. Ну, ви зареєстровані як юридична особа. Це так для лічної інформації.
Ми зареєстровані вообще вдвоєм як...
Це та вам по барабану, де ви зареєстровані.
У нас фізична особа-підприємець, чого ви?
Хто?
Ми.
Так це ми знаємо.
Ну да.
Ну да, а що? Так ні, ну це без прикола, це так і є. Фізична особа-підприємець, поліціянт. Зараз ви виїхали на халтуру, так скажем. Бо довіреності нема.
Медичний заклад прослідуєте для здачі аналізу?
Та ні, кажу, що не їздю, хлопці, відмовляюсь, да.
Не їздите? То я вас попереджу, якщо ви відмовляєтесь від проходження, на вас буде складено протокол за частину...
Я зрозумів, ви складаєте, да, я в курсі, да, я кажу, що буває, що по 3 рази на день пишуть.
Да?
Ну, не кожен день, ну так, іноді буває.
Ну коли покурите?
Нет.
Ні?
<coughs> Даже нет.
А що вам оце не кайф так?
Просто на пропозицію пройти тест я відмовляюсь. А курив, не курив, це вже нікого не цікавить.
Степан,
Зразу пишуть і все. Тому я кажу, що бувало таке, що по 3 рази в день писали.
послухайте, підемо по процедурі, ще раз поясню. Я старший лейтенант поліції Граждан Євгеній Валерійович, зупинили вас за порушення правил дорожнього руху, а саме рухаєтесь на транспортному засобі без номерних знаків. В ході перевірки у вас документів транспортний засіб не перереєстрований в законному порядку та у вас немає відповідного посвідчення водія для керування транспортним засобом. І перевіривши по базам даним, ви позбавлені права керування транспортним засобом. За дане правопорушення передбачена відповідальність за частиною 4 статті 126 Кодексу України про адмінправопорушення.
Та передбачає стягнення у вигляді штрафу 20, да, 20 тисяч 400 гривень.
Євгеній Валерійович, оформляємо.
Буде складено на вас адміністративну постанову. Довожу до вашого відома ваші права на підставі статті 63 Конституції України. Ви не несете відповідальність за відмову давати свідчення проти себе або своїх близьких, коло яких зазначено законом. Також на підставі статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення маєте право знайомитись з матеріалами справи, подавати скарги, надавати клопотання, надавати пояснення, користуватися допомогою адвоката або будь-якого іншого фахівця в галузі права, який за законом має право на надання такої допомоги особисто або за дорученням юридичної особи. Також довожу до вашого відома, що маєте право користуватися допомогою перекладача, якщо не розумієте мову, на якій ведеться провадження. А на підставі Конституції України мова державна у нас українська, і ви громадянин України, ви чудово розмовляєте українською мовою. Також довожу до вашого відома, що на підставі статті 307 і 308 Кодексу України про адмінправопорушення ви зобов'язані сплатити дану постанову на протязі 15 днів. Якщо ви не сплачуєте, матеріали передаються до Державної виконавчої служби, та Державна виконавча служба буде якимось чином з вас їх забирати, ті
2, 5,
Та ніяким чином, хлопці, я не сплачую, кажу, як є, і вам раджу, щоб вас не грабували, а ви не грабували нас.
гроші. Ну, я кажу вам, як є по процедурі. Стараємось не порушувати.
Ми ж люди.
Також довожу до вашого відома, що в ході спілкування з вами було виявлено у вас ознаки наркотичного сп'яніння, на що мій колега запропонував вам проїхати до медичного закладу та пройти освідування в законному порядку. Скажіть, будь ласка, ви їдете до медичного закладу для того, аби пройти освідування?
Ні, я нікуди не їду, дякую за пропозицію, да.
Ви відмовляєтеся. Дивіться, на підставі статті 130 Кодексу України про адмінправопорушення та порушення правил дорожнього руху пункт 2.5 відмова від проходження в встановленому законом порядку проходження медичного освідування буде складено на вас протокол по статті 130 Кодексу України про адміністративні порушення. Зараз, будь ласка, декілька хвилин потрібно буде зачекати, ми оформимо всі відповідні матеріали, ознайомимо вас. Все, дякую вам за увагу.
2,
І вам теж дякую за увагу.
33,
Рибалка удалась.
Одна попала, я сказав,
Так, у мене ще одне прохання, можна?
Да-да-да-да.
Щоб додали там, що відсутній державний герб.
На чому?
У вас, в мене в паспорті, у вас в документах.
А, алло.
Ну, згідно статті 20 Конституції України, у нас же ж державні символи відсутні у всіх.
Це на
І у вас теж.
Ні, в нас ID-картка, у нас є герб.
вулиця ця вчора, де ми...
У вас ще гірше.
Господи,
Ні, в мене ще краще.
Да. Та то просто пропуск в управління.
Просьолочна, за Просьолочною зразу направо.
Що? То пропуск
За
Ото, що
управління.
Просьолочною в сторону Лімпосілка.
є, ото, що є, то просто пропуск в управління.
Знаєте, що я вам скажу?
Серйозно, я без прикола,
Дивіться,
Да.
хлопці.
дивіться, дивіться більше Ютуба.
Да.
Та при чому тут Ютуб? Законодавство є, ви ж про закон кажете.
А.
Ви ж кажете, що ви по законодавству, правильно?
Ну і я ж про то ж кажу, я ж читаю все те саме, що і ви читаєте.
Ну да.
З Ютуба читаєте.
Так при чому тут Ютуб? Є сайт Верховної Ради, Кабінету міністрів і всіх останніх.
ДК, ДК Одеса, Юрець, Маляр.
Та не Одеса ж робить людей, а люди Одесу, так само, як і всю країну. Чи не так у нас щось? Не місто ж робить людину, а людина місто.
Все те саме. Да.
Тому було б неплохо, щоб ви там вказували, що у нас відсутні державні символи.
Це не пропуск управління, це разрешение на ношение оружия.
Пропуск.
Що ж ви путаєте?
Пропуск разрешения, прохождения в управління.
Да.
Ну де там написано, там що написано посвідчення є? Ну, от чисто, якщо ти розібратись, де?
Конечно, конечно, конечно є.
Де?
Мелким шрифтом.
Ага, да.
Читайте мелким шрифтом.
Да. Там ще є мілким шрифтом написано, хто буде його носити з собою і десь щось з ним робити, 15 років тюрми дадуть.
О, пожалуйста.
О, то що?
Ну не 15.
А потім можна сказати, я не бачив, да?
Це ви вже преувеличуєте.
Ні, ну, преувеличив.
15 сразу. Чо 15?
Ну, потім дадуть не зразу, всім, хто ходив з ними. Я ж не кажу, що прямо зараз дадуть 15 років тюрми.
Потом дадуть, да?
Попізже трошки. Ми ж всі відповідаємо за те, що робимо, чи ні?
Да.
Не по закону, а перед Богом. І я, і ви. <coughs> І того суду нам не минуть.
Так, пару хвилин я перевірю вашу територію.
Добре, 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 добре. Ось так, люди добрі. У нас, як то кажуть, перші слова поліцаїв, у нас в країні війна, тому я повинен їм надати свої документи, щоб вони перевірили. Ось така хуйня, малята. Так що все нормально, боріться і поборете. Хто там дуже переживає, що в них заберуть скутер або мотоцикл на штрафмайданчик, тому що без прав. Нічого страшного не буде, люди добрі. Я вже 12 років їздю без прав. На будь-яких автівках, мопедах, мотоциклах.
І все обходиться взагалі нормально. Так що не переживайте, давайте цим внутрішнім окупантам відбій. Вони роблять цей безлад і чинять цей безлад, тому що їм все рівно, що робити за гроші. От і все.